Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «101 далматинець». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ця історія трапилась в Лондоні. В одній маленькій квартирці біля Ріджерс парку жив далматинець Понго та його хазяїн Роджер, музикант, який цілісінькими днями складав пісні. Їхнє холостяцьке життя було нудне і безрадісне. Та якось у вікно Понго побачив чарівну далматинку. Вона йшла на повідку до парку зі своєю вишуканою та вродливою хазяйкою. Пес хопив в зуби повідець, підбіг до дверей і загавкав. «Гаразд, Понго, ходімо», – мовив Роджер. В парку Понго бігав, як навіжений, видивляючись прекрасних дам. Нарешті він їх побачив. Дівчина читала книжку на лавці. Далматинка сиділа поряд. Понго щосили потягнув в той бік Роджера, всіляко намагаючись привернути увагу. Дівчина відірвала погляд від книжки, а далматинка зацікавлено подивилася на пса. «Гав, гав, я Понго», – мовив той. «А я Петіта». Роджер і вродлива дівчина, яку звали Анітою, теж познайомилися. Згодом вони покохали один одного і одружилися. Так само, як і Понго з Петітою. Дві пари молодят оселилися в невеличкому будинку, де незабаром далматинка Петіта народила 15 цуценят. Жили вони доволі скромно, але щасливо. У їхньому домі з'явилася ще й помічниця. Її в сім'ї називали нянею. Вона дбала про песиків та їхніх господарів, немов про власну родину. Та одного разу до помешкання завітала Круелла Девіль, давня шкільна подруга Аніти. «Я хочу купити всіх цуценят», – промовила Круелла. «Я заплачу щедро. Ви таких грошей ніколи не бачили». «Щенята не продаються», – відрізала Аніта. «Ви ще пошкодуєте про це». Розгнівалась Круелла і покинула дім, грюкаючи дверима. Малюки швидко підростали. Якось пізно ввечері Понго з Петітою повели господарів на прогулянку, а няня вклала цуценят спати. Раптом у двері подзвонили.
На порозі стояли два незнайомці. Чолов'яги увірвалися в будинок.
Геть звідси, а то викличу поліцію.
Викрикнула няня. Однак бандити увірвались і викрали цуценят. Коли Понго, Петіта і господарі повернулися, няня, гірко плачучи, розповіла, що сталося. Роджер відразу зателефонував до поліції. Згодом всі лондонські газети написали новину про викрадення цуценят, але це аж ніяк не допомогло відшукати їх. Понго з Петітою зрозуміли, що не можуть покластися виключно на людей. Вони вирішили знайти своїх малюків за допомогою телегавку, собачого телеграфу. На прогулянці Понго й Петіта гавкотом передали сигнал тривоги, і його почули собаки з усіх околиць.
Гав, гав, потрібна допомога. Викрали 15 плямистих цуценят.
Переказували повідомлення міські пси. Звістка дуже швидко долетіла аж до навколишніх сіл. В одному з них її почули пес полковник і кіт сержант Тіпс.
Я чув гавкіт у закинутому замку Девілів,
пригадав Тіпс.
Треба його перевірити,
сказав полковник.
Ану, за мною.
Вони підкралися до замку. Сержант Тіпс пробрався через вікно всередину і побачив там цуценят. Проте їх було набагато більше, аж 99 разом з малятами Понго й Петіти.
Сходиться, малі далматинці всередині, За ними наглядають головорізи Горщик і Шпала.
доповів Тіпс.
Сповістіть батьків цуценят,
наказав полковник. Почувши, що малят знайшли у замку Девілів, Понго і Петіта вирушили в дорогу. Тим часом до замку примчала Круелла. Це вона наказала бандитам викрасти цуценят.
Все треба зробити до ранку, бовдури. Полісмени повсюди нишпорять, щоб завтра шкурки були в мене,
верещала Круелла. Сержант Тіпс, який в цей час наглядав за малими далматинцями через дірку в стіні, не повірив власним вухам. Цуценята потрібні були Круеллі, щоб пошити з них шубу. Не можна було втрачати ані хвилини. Тільки-но Круелла від'їхала, кіт прослизнув у будинок і підкрався до цуценят.
Малята, тікайте звідси! Ану, ідіть за мною.
Скориставшись тим, що горщик і шпала втупилися в телевізор, Тіпс вивів усіх цуценят із кімнати через дірку в стіні.
Та за кілька хвилин передача закінчилася, і бандити побачили, що цуценята втекли. Головорізи миттю кинулися за ними, догнали і замкнули в одній з кімнат. У цей час прибули Понго з Петітою. Вони безстрашно накинулися на лиходіїв, а сержант Тіпс вивів малюків із будинку і заховав у хліві неподалік. Давши добрячої прочуханки негідникам, Понго з Петітою невдовзі теж прибігли до хліва. Там вони виявили, що цуценят набагато більше. «Заберемо їх усіх додому», – без вагань мовив Понго. «Господарі зрозуміють нас». Несподівано на дорозі з'явилися вогні автомобіля. Це Горщик і Шпала переслідували собак за їхніми слідами. Далматинці мусили тікати через чорний хід. Причаївшись під мостом, вони перечекали небезпеку. Коли розбійники промчали повз собак, не помітивши їх, чотирилапі вирушили в далеку дорогу до Лондона. Цуценята дуже зголодніли і замерзли, тому не могли бігти швидко. На щастя, вони зустріли пса породи коллі. «Знаю вашу історію від полковника», – промовив пес. «Я відведу вас перепочити у теплий корівник». Корови пригостили цуценят молоком. Втомлені й ситі малята швидко позасинали. Наступного ранку, за порадою пса Коллі, далматинці вирушили в село, де жив його друг, чорний лабрадор. Цуценята дуже мерзли і постійно скавуліли. Собаки перебігали дорогу, аж тут поруч звук автомобіля. «У ліс! Швидко!» – крикнув Понго. Біля собачих слідів на снігу загальмував кабріолет Круели. За ним під'їхали Горщик і Шпала на своїй таратайці.
Їхні сліди ведуть до села,
– вигукнула Круела.
Я поїду навпростець, а ви прочешіть бічні дороги.
Та далматинців вже зустрічав лабрадор. «Я знайшов фургон, який прямує до Лондона», – сказав він. У цей момент знову з'явилися Круела та її посіпаки. Щоб лиходійка їх не впізнала, далматинці вимазалися в сажі та стали схожими на чорних лабрадорів. Групками вони підходили до кузова і залазили в нього. Та на кількох цуценят впали краплі з бурульок і змили сажу.
«Це вони!»
– заверещала Круела. Однак Понго і Петіта встигли посадити у фургон всіх малюків, і водій рушив. Круела кинулась навздогін на кабріолеті.
Невдовзі вона догнала фургон і спробувала зіштовхнути його зі шляху. Зненацька з паралельної дороги виїхали горщик і шпала та врізалися прямо в кабріолет Круели. Бандити і Круела полетіли вниз на засніжений берег річки. Вони отримали те, на що заслужили. Після всіх поневірянь далматинці нарешті дісталися Лондона. Почувши гавкіт, няня відчинила двері. І в дім Роджера і Аніти забігла зграя чорних лабрадорів. Але няня одразу зрозуміла, що це не лабрадори, а далматинці, вимазані в сажі. «Дивись, це ж Лакі!» – вигукнула вона. «І Понго, і Петіта», – додав Роджер.
Та тут повно цуценят.
Здивувалася няня. Вони порахували новеньких, і Роджер мовив: «Ого, тепер у нас буде жити 101 далматинець». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.